Всім привіт, друзі! Український виробник 3D пазлів Cartonic постійно дропає новинки. І цього разу у мене в руках віральна новинка Buboo Trio. Набір з трьох маленьких добрих монстриків. Тож давайте зараз з вами його будемо складати. Відкриваємо пломбу. До речі, щоб зібрати ці фігурки, вам не потрібні ані ножиці, ані клей. Тільки ось такі картки, основа, і в кінці вже за бажанням їх можна розмалювати. Можна їх розмалювати або з балончиків, або акриловою чи гуаш пензликом. Все, це дуже просто.
Спочатку я розкладаю всі картонні листи на три кубки, потім обережно відокремлюю елементи для кожного героя, сортирую по номерам. Далі на дерев'яну основу починаю набирати відсортировані елементи та заглушками закріплюю всі елементи, і фігурки оживають просто на очах. Це вже не перша моя збірка 3D-пазлів Cartonic. Цього разу все йде чітко, рівненько і без поспіху. А раніше, пам'ятаю, плутала деталі, губила дрібні елементи, ламала заглушки. Ось усі три фігурки готові, знайомтесь: Бі, Бо і Бу. Бу любить стояти й командувати, Бі сидить і вигадує кумедні жарти, а Бо обрав головну місію – валятись та чиліти. Кожен по-своєму дивакуватий. Що ж, напишіть в коментарях, як вони вам, хто ваш улюбленець, Бі, Бо чи Бу. А у наступному відео я вже покажу, як я буду їх розмальовувати і що з цього у мене вийде. Тож, чекаємо на другу частину.